Капець, вона одразу змітає вже якусь частину і вже, дивіться, починає дійсно будувати. Нічого собі, тепер у мене в будинку буде другий поверх. А тепер знеси весь цей другий поверх.
Звісно, Стефанка, зараз знесу. Ех, капець, як я втомилася. Стефанка, все, другий поверх знесений.
Знаєш що, ану, дай-но я буду їздити на твоїй машині.
Добре, Стефанка, тепер це твоя машина.
Он той селянин, що стоїть за фермою, він втопив твою машину.
Нічого собі, та зараз я йому як дам.
Доброго дня, є хто вдома? Я до вас з посилкою.
Так, ага, так, доброго дня, є, це ви до мене, доброго дня.
Так, доброго дня, ви ж Стефанка, правильно?
Так, саме так, що у вас?
У мене для вас посилка, ось, тримайте, поставте свій підпис.
Ага, так, звісно, без проблем, так, зараз, ага, все, ось підписав, тримайте.
Все, дякую, ця коробка ваша, гарного дня, до побачення.
До побачення. І так, чудово, ось моя посилочка, беремо її і ставимо кудись сюди. Все, чудово, друзі, всім привіт! З вами знову я, Стефанка, і я радий вас бачити на новому відосі на моєму каналі. І перед початком даного відоса я попрошу прямо зараз, друзі, кожного із вас підписатись на канал та поставити лайк. Так, друзі, прямо зараз не забувайте підписуватись на мій канал та ставити лайки. Мені буде дуже сильно приємно. До речі, також можна написати коментарі. Також при бажанні можете оформити спонсорську підписку на моєму каналі. Вона вже доступна по посиланню в описі. Ну а прямо зараз хотів сказати дякую вже існуючим спонсорам, яких прямо зараз ви бачите на екрані. Ну а я бажаю вам приємного перегляду. І так, друзі, прямо зараз я отримав свою посилку. Справа у тому, що я замовив собі дуже цікаву річ. Давайте подивимося одразу на неї. І так, друзі, ось ця річ. Ось так вона виглядає, і це виглядає як звичайний, здавалося б, годинник. Але тут все не так однозначно. В інтернеті, де я його і купляв, було сказано, що він допомагає гіпнотизувати людей. І я вирішив перевірити, чи правда це чи ні. І давайте це перевіримо. Спробуємо загіпнотизувати селяна, і якщо вийде, то будемо гіпнотизувати дівчат. Так, тому що останнім часом вони доволі таки часто мене якось ображають і так далі. І я думаю, що можна буде їх таким чином потролити. Ну що ж, добре, давайте вже нарешті спробуємо. Давайте підійдемо до якогось селяна. Аго, селянин, привіт, як ся маєш?
Ой, привіт, Стефанка, та все нормально, а ти як?
Та, селянин, у мене теж все в порядку. Слухай, мені здається, чи ти дійсно хочеш піти та нарвати мені моркви?
А, дивно, Стефанка, але я дійсно хочу це зробити. Добре, зараз прийду, зачекай.
Друзі, ви тільки гляньте, селян дійсно пішов збирати моркви, і він прямо зараз її збирає. Це капець. Здається, цей годинник дійсно працює. Це дуже класно, і ви тільки гляньте, селянин ще й одразу засаджує. Так, добре, повертаємося назад. Так, ну що, як там селянин?
Ось, тримай тобі, Стефанка, я тобі навіть трохи більше дав.
Нічого собі ти дав мені тут моркви, звісно, цілу тисячу, друзі, ви тільки гляньте на це. Окей, селянин, добре, дякую. А зараз мені здається, чи ти хочеш зникнути.
Блін, Стефанка, дійсно хочеться зникнути, добре, давай.
Добре, селянин, давай. О, нічого собі, він зник прямо переді мною, як так? Окей, друзі, цей годинник працює, а це означає те, що ми прямо зараз можемо вже викликати дівчат до нас і вже їх тут тролити. Зараз тільки я знайду свій телефон, наберу дівчат і нехай приїжджають.
Стефанка, ти впевнений, що хочеш бачити мене?
Так, слухай, я впевнений, як швидко ти зможеш приїхати.
Стефанка, я вже тут.
Що, серйозно вже так швидко? Капець просто так, добре, де вона там? А, нічого собі, слухай, привітик, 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 як твої справи?
Та все чудово, Стефанка, рада тебе бачити.
Слухай, а мені здається, чи ти дійсно прямо зараз дуже сильно хочеш піти до печери та добути для мене заліза?
Нічого собі, слухай, це дивно, але дійсно я хочу це зробити, ходімо.
Так, друзі, добре, давайте за нею зараз побіжимо, подивимося, як вона буде добувати залізо. І ви тільки гляньте, вона дійсно хоче це зробити. Так, але капець, я за нею просто не встигаю. Так, ось залізо, і ви тільки гляньте, вона дійсно його добуває.
Ну так, Стефанка, ти ж попросив його добути для тебе.
Ну так, теж правильно, так, ну тут одне залізо вона не підібрала.
Так, Стефанка, дивно, я більше не бачу тут заліза. Ось, тримай тобі все, що я розкопала.
Добре, дякую. Так, а де інші дівчата? А, стоп, вони вже тут чи що? Добре, ходімо тоді наверх. Напевно, вже інші дівчата теж під'їхали. Ходімо, ходімо, ходімо.
Так, ходімо, Стефанка.
Чудово, і так, дійсно, я бачу, що ще одна дівчина вже під'їхала. Привітик, привітик, привітик. Так, ти теж тоді сюди підходь.
І так, Стефанка, чого ти кликав мене?
То знаєш, тут така справа, мені здається, чи ти хочеш зробити на моєму будинку другий поверх.
Що? Це дивно, але я дійсно хочу зробити тобі другий поверх.
О, друзі, мені подобається цей годинник все більше і більше.
Ну добре, я напевно вже тоді починатиму.
Капець, зачекай на мене, мені цікаво подивитися, друзі, як вона зараз будуватиме мені другий поверх. Я, чесно кажучи, не думав, що вона погодиться, але вона погодилася, тому давайте подивимося. Капець, вона одразу змітає вже якусь частину і вже, дивіться, починає дійсно будувати. Нічого собі, тепер у мене в будинку буде другий поверх, і вона мені його прямо зараз і зробить. Я, правда, не знаю, як він в неї вийде, чи Буде він круто виглядати, але принаймні поки що виглядає прикольно, прикольно. Мені прям, друзі, знаєте, починає подобатися. Вона прям старається на славу. Так, тільки зараз ми вже її потроху будемо переставати бачити. Я навіть не здогадуюся, як вона піднялася взагалі на другий поверх, на мій дах, тому що у мене тут немає жодної драбини і так далі. А, нічого собі, вона просто піднялася ось тут. Ого, ну це прикольно, прикольно. І зараз у мене буде прямо повноцінний другий поверх.
Так, і треба зробити ще дах. Чудово, тепер вікна.
Друзі, ви тільки гляньте, вона вже робить вікна. Це вже дуже прикольно. Слухайте, мені прям подобається мій другий поверх, чесно кажучи, але як мені тут взагалі підійматись?
Стефанка, не переймайся, зараз я поставлю тут драбину. Ось і все, другий поверх готовий, перевіряй.
Нічого собі, добре, друзі, давайте глянемо зараз на цей другий поверх. І ви тільки гляньте, дійсно, він дуже прикольний. Так, тепер в мене буде набагато більше місця, це дуже круто. Можна буде ось так дуже легко підійматися. І все це завдяки тому, що одна з моїх фанаток побудувала його через те, що я зміг її загіпнотизувати. Це прикольно, прикольно. Я в захваті, чесно кажучи, не думав, що це дійсно буде працювати.
Ех, яка я молодець! Добре, що я чомусь сама захотіла побудувати тобі другий поверх.
Так і не кажи, ти велика молодець. А тепер знеси весь цей другий поверх.
Звісно, Стефанка, зараз знесу. Ех, капець, як я втомилася. Стефанка, все, другий поверх знесений.
Чудово, так, дякую тобі за таку співпрацю. Капець, оце вони в шоці, звісно. Селянин вже збирав для мене моркву. Одна з дівчат вже добувала для мене залізо, а друга вже побудувала та навіть вже встигла знести другий поверх мого будинку. Так, щоб ще можна було такого зробити. Добре, покличу ще одну дівчину.
Привіт, Стефанка, рада, що ти мене покликав.
Так, слухай, я тебе не просто так покликав, я бачу, що ти приїхала на своїй машині, та й всі ви, в принципі, приїхали на своїх машинах, але, чесно кажучи, з цього я трохи в шоці. Знаєш що, ану, дай-но я буду їздити на твоїй машині.
Добре, Стефанка, тепер це твоя машина.
Серйозно, ти зараз не жартуєш?
Ні, абсолютно не жартую, не знаю чому, але я абсолютно не проти робити все, що ти зараз мені говориш.
О, так, добре, я не проти цього. Окей, тоді я трохи покатаюся. Так, друзі, давайте поїздимо. Зараз тут трохи розвертаємося ось таким чином просто. І тепер можемо як натиснути на газ і почати їхати, куди нам тільки заманеться. Тільки тут трохи у воду попали, але нічого страшного. І в цілому ось так просто їздимо. Трохи перевертаємося, не без цього, але нічого, все ж таки виїхали на рівну дорогу, нормально. Ну добре, машина нехай тоді сама тут поплаває. Давайте перевіримо на реакцію дівчини на те, що я втопив її Феррарі. Вірніше, Ламборгіні, вибачаюсь, так, і давайте Підійдемо і обрадуємо її, і скажемо, щоб вона звинуватила в цьому, наприклад, ось цього селяна. Добре, ходімо. Тоді так, слухай, справа у тому, що он той селянин, що стоїть за фермою, він втопив твою машину.
Нічого собі, та зараз я йому як дам.
Так, а ну-ка давайте, друзі, подивимося на це і що?
Ах ти паршивий селяне, ну зараз ти отримаєш за мою машину. Так, ану, тримай тобі. Так, я вигадала, що я зроблю зараз. Ану, як тобі таке, посиди трохи в ямі, подивимося. Так, зараз і закопую. Все, Стефанка, я розібралася.
Що ж, добре, дівчата, я вас зрозумів, ви, в принципі, готові на все, правильно?
Ну, звісно, на все, Стефанка.
Добре, тоді зараз збирайте всі свої машини, речі і так далі, і свою подругу не забудьте. І давайте звідси вже їдьте.
Що, Стефанка, серйозно, так швидко?
Ну так, знаєте, мені, чесно кажучи, вже стало нудно, тому ось і цей годинник мені теж вже, чесно кажучи, набрид.
Ого, цікаво, а що це за годинник?
Ні-ні-ні-ні-ні-ні, стривай, поверни його!
Ні, Стефанка, не віддам. Так, цікаво, що це за годинник тут такий?
Будь ласка, поверни його, я не хотів тобі його віддавати.
Не хвилюйся, Стефанка, все буде чудово. Давай ти поїдеш разом із нами.
От, блін, капець, це дивно, але я не проти.
Нічого собі, дівчата, ви це чули? Добре, беріть тоді Стефанку та поїхали всі разом.
Ні!
Ну, друзі, тоді я завершу відос замість Стефанки. Дякую за перегляд. З вами були ми, фанатки Стефанки та Стефанка. І всім удачі, і всім па-па!
Рятуйте, друзі!